Виставляю на продаж е, своє улюблене авто. Це Golf R шістнадцятого року, повний привід, D S G. D S G нова, тут нове счеплення, її перебрали три тисячі назад. Це дуже дорого коштує. Одразу замінили помпу в автомобілі. На сьогодні дев'яносто п'ять тисяч е, пробігу рідного. Машина в самій максимальній комплектації. У неї є сліпі зони, дістронік активний, е, утримування у полосі. Цей датчик, коротше, я забув, як він називається в дзеркалі, підігрів дзеркал, звісно. А, надлегкі диски O Z Superturismo L M, за котрими я дуже ганявся, тормоза в круг у нас. R один Concept називається, Carbon Geomet серія, з- е, передні триста сорок, задні триста десять, стоять чотирьохпоршневі машинки, вагою два і три кілограма через проставочку, колодки стоять Powerstop Z двадцять три е, в круг. По салону машина дуже в охайному стані. Перешит е, руль, напа Алькантара, е, кнопки стоять. Сидухи дуже в охайному стані, все чисте, пахне новеньким в автівці. Є зоряне небо, ну його зараз не видно практично. Його видно добре вночі. Як я не старався, два рази мив вчора машину, сьогодні мив, але вона із-за погоди грязна. Ззаді тут наше обладнання, ну тут все чисте, все супер охайне. Машина улюблена. Фари стоять, у нас оптика сама топова в ерках, ззаді ледовські стоять. Оригінальні з тонуванням, є деякі косячки, це ось притерт бампер, ну на зиму просто це не робиться. Тут невеличкий косяк, отакий на двері. Є робочі сколи по автівці. Ну, спочатку о, був не дуже гарно пофарбований бампер, його треба перефарбувати бампер. Возможно, капот, я не знаю, треба це робити чи ні. Ну, це по мінусам по автівці. І є ось такий дефект, це з криші впав кусочок плитки, трошки пошкодив. На всі ці нюанси, звісно, я знижу ціну. В машині на сьогодні триста дев'яносто три сили п'ятсот плюс моменту, ніяких відкатів. Машина обслуговується раз в три-п'ять тисяч систематично. Зараз підійму капот, покажу. Коврики WeatherTech стоять американські. Тобто на машину грошей я не жалів. Це моя є- єдина улюблена автівка. Тут все чистенько, все працює гарно. Новий акумулятор. Просто топчик.
Е, Є даунпайп Gart.Performance зроблений, тобто у машини приємний басистий звук, є невеликі е, відстріли. Шини в нас зимові, це Continental WinterContact T S вісімсот п'ятдесят, це преміальна модель, високоскорісна, двісті тридцять п'ять тридцять п'ять R дев'ятнадцять. Машина заправляється виключно сотим пальним. Гаражне зберігання у автівки, ніякого колхозу на ній немає, її знають багато людей. Машина в дуже класному стані. Прибор можна перевіряти, вона вся в рідній фарбі. Е, робився тільки бампер, робився капот. Е, зміняли лобове скло. Вся машина можна проходитися, вона в рідній фарбі, вона не тонула, вона не кручена, як багато тачок на авторія, котрі трохи нижче по ціні. Тому е, на сьогодні маємо таку ціну на автомобіль, тому що він дійсно в гарному стані. В роздатці масло поміняно, в хелдексі поміняно, в коробці нове масло, в моторі нове масло, помпа відносно нова. На сьогодні вкладань в машину нуль. Треба зробити тільки малярку. Задній бампер, коцки, все. Машина хоч сьогодні беріть, їдьте в Європу. Я виїжджав і в Європу, і в Карпати на ній, і дитину в садик возив. Тому хто візьме, не пошкодує, ніяких ошибок, нічого по машинці нема. Ось обслугована близько там сто п'ятдесят кілометрів назад повністю і провірена. Тому варіант супер класний.